Віталій Баталій Шахів грає проти Алубаєва. Киргизстан, рейтинг 2007, 3-1. На його користь. Здається. Я правильно рахую. А староіндійський захист. Прекрасно. А. Ну да, ти типу йдеш сюди, в цьому сенс. Давай, так, Б4 я пішов. М? Чому це погано, не знаю. Що піду С5. С6 ти можеш зіграти, да? Ні, от він не пішов так. Він так не пішов. Чомусь. Що ферзя 4 піти, типу зараз піду С5. Можна і без цих фокусів, покусів. Можна поки що просто рокировочку. Так, ну це щось. Давай С5 піду. <clears throat> Так. Можна розбити типово. А можна С6 піти. <clears throat> І потім сюди чіплятись. Ну, давай простіше зіграємо. Так, у мене десь Е4 може підвисати. Це мінус. Десь може здвоюсь, може ще щось. Правда, куди туру дівати? Поки що просто напав, якби на пішака.
Так, дають мені пішачка, мабуть, окей. Беру. Тепер у мене прохідний захищений. Зазвичай треба жертвувати матеріал, якщо у вас менше простору, але просто треба дивитись, чи інші ваші фігури грають. А якщо ваші фігури не грають і невдало розташовані, кінь дивиться тільки туди, куди не треба, то зазвичай це ні до чого не призводить. Оцього пішака, якщо з'їм, то у нього фігурки заграють, це точно. Але що робити? Ти напав, ми з'їли, ти напав на ферзя, да? Ну, добре. Зіграємо простіше. Так, можливо, він буде нападати на мого ферзя, да? Можливо, все буде так. Ну да. Значить, що? Кріплюсь заздалегідь. Правда, так, ні, він так не зіграв, а міг. Ну, так чисто. Напасти в один хід. Треба, якщо хочеш виграти, треба трішечки складніші речі створювати. Так. Йде на F4. Окей. Так, цей зівок був не обов'язковий. Добре.
Нормального ходу нема. А, нормально. <clears throat> Тоді мені простіше буде. Але не дати йому. Давай заберу. <clears throat> Дякую. Ендшпіль був цікавий. 78 на 73. Да, така подорож коня тут недобре, тому що одна з ідей білих тут це C5 провести, послабити фланг і грати на ферзовому. А кінь просто якби провокує і витрачає втрата часу в дебюті, можна сказати так. За цей час білі швиденько отримали ініціативу і, ну, тут просто велика кількість фігур білих грає на ферзовому фланзі, у чорних один кінь бігає. Я, звісно, зівнув цю річ, хоча тут в нього було ще щось сильніше. Якесь рівні шанси якісь. А тут він міг зіграти слон F8, на йому слона міг перевести. Він не ті фігури він включає в гру. Слон не грає, а от слон тут чорнопольний. Після розміну мого чорнопольного слона був би звір. Суперник не звертає на це увагу. Треба було поміняти, звісно. Я не звернув тут я на це увагу. Ну, віддав хорошого слона супернику. Мені краще, тому що чим більше в нього фігур, тим його краще. І, можливо, контргра, а тепер менше шансів на контргру. Тому що в мене ще є прохідний пішак. Не забувай про це. А він забув.